У 2020 році Apple буквально перегорнули гру. Вони показали світу свої перші ноутбуки на ARM процесорах, і це був справжній вибух. Ці пристрої не просто стали хітом, вони подарували яблучним комп'ютерам нове життя. І, звісно ж, ця революція не могла пройти повз Microsoft. Хлопці з Редмонда теж захотіли свій шматок ARM пирога, і на допомогу прийшли Qualcomm з новим серйозним процесором Snapdragon X Elite. Тож питання, чи може Windows на ARM кинути виклик сучасним MacBookам прямо зараз? І взагалі, як там воно живеться з таким ноутбуком? У цьому відео я розповім про свої враження на прикладі представника легендарної серії Lenovo ThinkPad T14s Gen 6, оснащеного процесором Snapdragon X Elite з частотою 3,42 ГГц, а оперативної пам'яті на борту 64 ГБ. Тож, вітаю всіх та кожного! Мене звуть Кирило Свідомий. Сьогодні я розповім вам, як живеться на Windows з ARM. ARM у Windows ноутбуках – це про новий етап у розвитку персональних комп'ютерів. Але щоб зрозуміти, чому це важливо, потрібно зовсім трошки менсплейнінгу. ARM – це архітектура процесорів, яку більшість з вас вже знає та навіть користується, хоча, можливо, навіть не здогадується про це. Всі сучасні телефони працюють на ARM процесорах, а тепер ця технологія дісталася ноутбуків в такому широкому загальному сенсі. Чим ARM відрізняється від звичайної x86? x86 – це архітектура, яка десятиліттями використовувалася в більшості настільних комп'ютерів та ноутбуків. Якщо ви чули про процесори Intel чи AMD, майже всі вони створені саме на базі x86. Ця технологія спочатку розроблялася для потужних задач у великих комп'ютерах. ARM же навпаки задумувалася для мобільних пристроїв, де важлива енергоефективність та компактність. І тепер ця архітектура активно заходить у ноутбуки, вносячи свої унікальні переваги. Наприклад, я сам працюю на ARM MacBook ще з 2020 року. Колись я починав з MacBook Air на M1, зараз мій основний комп'ютер – це MacBook Pro на M2 Pro. І знаєте що? Мені досі дивує, наскільки ці комп'ютери автономні. Чесно, я вже майже забув, що таке постійно тягати з собою зарядку. При цьому ноути працюють дуже тихо, як ранковий бриз. Серія MacBook Air взагалі обходиться без кулерів, і це ідеальний приклад того, як ARM змінює нам відому техніку. Тому коли Qualcomm презентували Snapdragon X Elite для Windows, це було абсолютно очікувано. Але що робить ARM процесори цікавими для ноутбуків на Windows? Ну, звісно, у першу чергу це автономність. ARM споживають зовсім небагато енергії, тому такі ноутбуки можуть працювати цілий робочий день без додаткової зарядки. Наприклад, Lenovo ThinkPad T14s Gen 6 із 14-дюймовим Full HD IPS дисплеєм із покриттям проти відблисків та частотою оновлення 60 Гц може тримати заряд до 20 годин. У моєму тесті відтворення однієї години 4К трансляції на YouTube з максимальною яскравістю та гучністю пристрій втратив лише 14% заряду. І це результат, який вражає. Друге — це компактність. Lenovo ThinkPad важить лише 1,24 кг і має корпус із карбону та алюмінію, що робить його легким і при цьому міцним. ARM-процесори виділяють настільки мало тепла, що виробники можуть забути про великі системи охолодження. Це дозволяє створювати тонкі, легкі пристрої. А ще без додаткових вентиляторів ноутбук працює дуже тихо, ні тобі шуму, ні перегріву. Але, звісно, без недоліків тут також не обійтися, і далі за текстом я про них розповім. А якщо прямо зараз ви у пошуку свого ідеального ноутбука, зараз поділюсь з вами класним способом, як це зробити максимально просто, легко та комфортно. Все, що вам потрібно, це e-katalog. Переходимо на сайт, обираємо категорію ноутбуки, і тут починається магія. На e-katalog настільки багато різних варіантів, що мало хто з цим порівняється. Це справжній вибух можливостей. Ну і тепер найцікавіше – розширений підбір. Тут можна налаштувати буквально все: від виробника, розміру дисплея чи типу процесора до ваги ноутбука, ємності акумулятора чи навіть частоти оновлення екрана. Ви ніде більше не знайдете такого детального підходу до вибору. Далі сортування. Тут e-katalog знову дивує. Можна відсортувати не лише за ціною чи популярністю, а й за параметрами, які для вас насправді важливі. Наприклад, якщо ви шукаєте легкий ноутбук із потужною батареєю, це зробити елементарно. А коли ідеальна модель знайдена, переходимо у розділ «Де купити». Тут зібрані всі пропозиції з актуальними цінами від магазинів. Обираємо сортування за ціною і вуаля, найвигідніші пропозиції вже перед вами. Чесно, це мій улюблений інструмент для підбору техніки, я щиро раджу спробувати його і вам також. Посилання на e-katalog залишаю в описі під цим відео. Переходьте та обирайте свій ідеальний ноутбук. Отже, ThinkPad на Snapdragon та MacBook на Apple Silicon. Здавалося б, обидва пристрої будуються на однаковій архітектурі ARM, але тут є свої нюанси. Почати обговорення пропоную з того, що мені сподобалося на Windows з ARM. І тут, звісно ж, перша перевага – це екосистема Windows та штуки, які розроблені спеціально для Windows. Думаю, для багатьох це взагалі головна причина обрати компік на Windows. На Windows є програми, яких просто немає на macOS. Особливо це стосується специфічного софту для інженерів, бухгалтерів чи навіть для роботи зі старим обладнанням. Наприклад, DaVinci Resolve досить непогано працює на Windows ARM. І це не виняток. Microsoft Office та Photoshop теж доступні у нативних версіях для ARM. Звісно, якщо не враховувати проблеми з інсталяторами, якщо ви намагаєтесь здобути програму не зовсім офіційного джерела, якщо ви розумієте, про що я. Коли програма дійсно оптимізована, різницю між ARM і звичайним процесором ви майже не помітите. Ну а друга перевага – це автономність. Про це я вже казав, але саме тут ARM насправді сяє. Додамо ще одну перевагу – підтримку штучного інтелекту. ARM-процесори оснащені спеціальними модулями NPU – Neural Processing Unit, які чудово справляються із задачами машинного навчання. Якщо ваша робота пов'язана зі штучним інтелектом, такі ноутбуки стануть справжньою знахідкою. І звучить воно все дуже цікаво та навіть інтригуюче, але реальність не зовсім така гладка.
Гладка, типу, не все так гладко. Windows на ARM все ще потребує суттєвого доопрацювання, не тільки з боку Microsoft, а й з боку всіх інших виробників софта. Взагалі, найбільша проблема прямо зараз – це оптимізація програм. Якщо програма не підтримує ARM нативно, вона запускається через емуляцію x86. Це рішення працює, але продуктивність у таких випадках може відчутно падати. Наприклад, грати на цьому процесорі прямо зараз точно не найкращий вибір. Дуже часто вилазять артефакти, і про стабільність тут говорити складно. Далі графіка. У тесті Geekbench OpenCL ThinkPad видав 20 558 балів. Для порівняння, MacBook Air на M1 має близько 19 тисяч балів. Звучить непогано, але в реальній роботі Windows ARM відчутно програє у відеомонтажі та роботі з 3D. MacBook значно краще оптимізований під такі задачі. Ще є інша проблема – драйвери. Далеко не всі периферійні пристрої бездоганно працюють на Windows ARM. Наприклад, деякі принтери чи специфічні інструменти просто відмовляються підключатися. І нарешті теплова ефективність. Так, ARM процесори значно холодніші, ніж рішення від AMD та Intel, але з іншого боку вони значно менш потужні. Під час тестів ThinkPad відчутно нагрівся, хоча до критичної температури справа не доходила. От і виходить, що Windows на ARM прямо зараз – це приблизно як Apple, але у 2020 році. Є величезний потенціал, але шлях до ідеалу все ще досить тривалий. Якщо вам потрібен довгий час роботи, легкість та гнучкість Windows, ThinkPad на Snapdragon може бути чудовим варіантом. Але якщо ви шукаєте стабільну роботу з графікою чи професійний монтаж, Apple поки що виграє. Але от що я хочу відмітити, дуже круто мати потенціал для покращення прямо з тим пристроєм, який в тебе вже є на руках. Якщо прямо зараз взяти Windows Note на ARM, ви буквально щомісяця отримуватимете якісь нові плюшки, програми та інші цікаві рішення. Проблемка лише в тому полягає, що у яблучного конкурента всі ці штучки вже давним-давно є. Тож припускаю, що прямо зараз Microsoft потрібно дуже сильно напружитись. Альтернатива для користувачів і здорова конкуренція – це завжди добре, принаймні для користувачів. Друзі, мій товариш прямо зараз збирає кошти на зимову гуму та інші потреби підрозділу, у якому він служить у лавах Збройних сил України. Посилання на збір залишаю в описі під цим відео і у першому закріпленому коментарі. Щиро прошу вас підтримати його гривнями разом до перемоги. Тож, кому прямо зараз підійде комп на Windows ARM? Давайте розберемося. Якщо ви офісний працівник, якому потрібен надійний інструмент для роботи з текстами, таблицями та відеоконференціями, це чудовий варіант. Такі ноутбуки тихі, холодні і працюють непристойно довго без зарядки. Саме те, що треба для продуктивного робочого дня. Ще це ідеальний варіант для тих, хто постійно в дорозі. Додайте до цього швидке пробудження системи, ідеальна техніка для тих, хто цінує свій час. А щодо базових задач, якщо ваші потреби обмежуються переглядом YouTube, браузингом, легкою офісною роботою, то ARM Windows чудово із цим впорається. А ось якщо захочеться у щось пограти або змонтувати відео, тут уже можуть виникнути якісь проблеми. Це, скажімо так, ноутбуки для спокійного життя, а не для екстриму. Ну і головне питання: чи може прямо зараз ноутбук на Windows ARM стати альтернативою MacBook? На мій погляд, відповідь очевидна: ні. ARM процесори на Windows тільки починають свій шлях, і вони ще не такі стабільні, як рішення від Apple. Екосистема Windows значно більша, але оптимізація софту для ARM усе ще залишає бажати кращого. Проте потенціал величезний, за кілька років все може змінитися, і такі ноутбуки стануть серйозними конкурентами рішення від Apple. Взагалі вважаю, що Intel та AMD є про що замислитись. Хто знає, може, ARM витіснить їх не лише з офісного сегменту, але й з ринку ігрових комп'ютерів. Підсумую, якщо вам потрібен довгоживучий, легкий та мобільний ноутбук для роботи або подорожей, то ARM на Windows – це варіант, який точно варто розглянути. Але для серйозних задач він поки що не дотягує до рівня MacBook. До речі, це була моя перша спроба серйозно заглибитись у тему ARM на Windows. Я перелопатив купу матеріалів і зібрав для вас все найцікавіше в одному місці. Але якщо у вас є власні думки, досвід чи просто ви хочете щось додати до того, що я розповів, обов'язково діліться своїми думками в коментарях під цим відео. Ну і взагалі розкажіть, як ви ставитесь до комп'ютерів на ARM процесорах. Ну а вже ж, якщо час у моїй компанії був для вас приємним, не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки під відео і, звісно ж, натискати на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто ділиться моїми відео зі своїми друзями та знайомими. Це дуже допомагає у просуванні якісного українського контенту. Також нагадую, що в описі відео, окрім посилання на e-katalog, є й лінк на мій TikTok, де кілька разів на тиждень я публікую огляди на різні приколдесні штучки, тож обов'язково підписуйтесь і туди. Поруч зі мною ось тут з'явилося два відео, одне з яких ви можете переглянути наступним. В цілому можете прям ва-банк піти і обидва відоси переглянути, я буду тільки за. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!